Зараз ми йдемо прямо по фекаліях, які течуть з 36 квартир.
Підлога підвалу у дев'ятиповерхівці на вулиці Попова у Кропивницькому вкрита фекаліями, показує мешканець квартири на першому поверсі Юрій Завірюха.
Ми зараз знаходимося в протигазах, тому що без протигазів тут знаходитись неможливо.
Розповідає, у його квартирі постійний сморід.
Я не можу не провітрити квартиру і з закритими вікнами теж не можу, тому що відкриваю вікно з підвала із вулиці, сморід іде. Коли закрито, воно йде вже з підлоги, оцей сморід.
Ірина Зеленська з шестирічною донькою живуть на шостому поверсі. Жінка говорить, запах з підвалу чути в їхній квартирі.
Здавалося б, достатньо високо від підвалу, але ж, відкриваючи двері, я вже чую цей сморід, який доноситься до нас з підвалу. Свіжого повітря тут взагалі немає, тому що в під'їзді все смердить. Неможливо вийти погуляти на двір, тому що завжди цей запах присутній.
Юрій Завірюха показує, біля будинку два каналізаційні колодязі. Вони забиті фекаліями і сміттям. Каже, через це фекалії течуть у підвал. Протягом місяця з сусідами звертається у житлову експлуатаційну організацію номер 4, на балансі якої будинок, щоб почистили ці колодязі.
Ніхто не приїжджав, тому що люди тут же ж вдома і бачили, що ніхто не приїжджав і не чистив ці колодязя.
Начальниця організації Людмила Запорожець пояснює, фекалії течуть у підвал через забиті каналізаційні колодязі. Вони не перебувають на балансі організації.
Якщо забита вулична каналізація, йому нема куди йти. Всі 9 поверхів або 5 поверхів, воно буде зливатися в підвальне приміщення. Якщо ми герметично закриємо труби в підвальному приміщенні, буде плавати перший поверх. Зверніться до водоканалу, це їхнє питання. На сьогоднішній день вони стараються виконувати заявки, але ж навіть на сьогодні 9 будинків ми передали. У нас стояли по 20 будинків, по 17 будинків.
За каналізаційні колодязі та їх чистку відповідає Кропивницький водоканал, каже його директорка.
Багато випадків в тому районі, дійсно багато випадків забиття каналізації, звичайним побутовим сміттям. Люди кидають туди все замість мусорного контейнера, будемо говорити. Якби правильно користувалися, звичайно, було б більше часу у нас зробити профілактику, а не такі аварійні випадки, щоб виконувати. У нас 300 кілометрів каналізаційних мереж, це ж не тільки Попова 4. І ми працюємо згідно цього графіка.
Таке сусідство з фекаліями шкідливе для здоров'я людей, пояснює сімейний лікар Андрій Задорожний.
Виділяються шкідливі гази, такі як сірководень, аміак, також меркаптани. Сірководень – це газ з запахом тухлих яєць, нейротропна отрута. Можуть порушуватись функції печінки, підшлункової залози, внутрішніх органів. Аміак уражає нервову систему та дихальні шляхи. Тут треба зробити Наголошення, що викликає запалення легенів, бронхіти, сприяє розвитку бронхіальної астми. Меркаптани мають також різко виражений неприємний запах, подібний до сірководню. Токсична дія, також вони подібні, мають алергенну дію. Ці речовини дуже небезпечні для вагітних та дітей.
За словами керівниці водоканалу, наступного тижня почистять каналізаційні колодязі біля будинку на вулиці Попова. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.